Привіт, привіт, дорогі друзі!
Привіт, друзі!
Як гадаєте, а які бувають кішки? Напевно, ви скажете злі або добрі. Ні, насправді кішки бувають, як ти гадаєш, Катю, які кішки бувають?
Е, Кішки бувають е, домашні або е, дикі.
Як відрізняються кішки домашні від диких кішок?
Домашні дикі, ой, домашні кішки, вони ті, які вдома живуть, і за ними доглядає хазяїн, а дикі ті, як, наприклад, як е, лев, тигр і
Пантера, сімейство котячих. А що тобі відомо про, наприклад, тигрів? Так от, що це за коти такі?
а, тигри це вел- дуже великі коти, вони дикі. Ам, вони їдять е, сире м'ясо й смугасті.
Це хижаки, так? Так. І як ти гадаєш, приручити от таких от диких котів, от хижаків можна?
Їх можна, напевно, приручити, якщо вони маленьке тигриня, бо дорослого тигра навряд чи можна приручити, бо він вже звик до такої обставини.
А чи скрізь бувають тигри? От на яких континентах можна зустріти тигра, а на яких їх немає?
В Африці є тигри, в Австралії, мабуть, є тигри.
Можливо, є, я знаю, що там є кенгуру. Проте я точно знаю, що коти, звичайні коти, такі маленькі, пухнасті, вони, напевно, є скрізь. І, ну, на всіх континентах, навіть там, де холодно. Ну, і там, де жарко також. Ну, наприклад, в Австралії. Є така цікава порода кішок, як австралійська димчата кішка. Що тобі відомо про цю кішку?
А, ця кішка смугаста, вона спокійна, любить гратися. Е, й у неї є повадки е, кішки бурми, бо це е, скріплена п- порода бурми з ще якоїсь.
Чи хижі ці кішки, чи вони також полюють на якихось тварин? Ну, на мишей, напевно.
Е, На мишей усі коти, мені здається, па- полюються. Е, Навіть е, домашні коти. Е, Бо я гадаю, що це до- домашня тварина.
Тож просто зараз давайте і поглянемо про таку австралійську димчату кішку.
Австралійський димчастий кіт – це рідкісний домосід, який згоден спостерігати за подіями на вулиці виключно з теплого підвіконня квартири. Він здатний постійно знаходитися в закритому приміщенні, і від цього його настрій нітрохи не погіршиться. Характер австралійської димчастої кішки поступливий, вона дуже товариська, грайлива, доброзичливо ставиться до незнайомців. Цей вихованець здатен швидко заводити міцну дружбу з іншими чотириногими мешканцями будинку. Він буде з задоволенням проводити час із маленькими дітьми, всіляко розважаючи їх і навіть доглядаючи за ними. Ця тваринка неймовірно добра і терпляча. Вона не буде бентежити господаря своєю персоною і здатна абсолютно спокійно переносити самотність. Він довірливий і цікавий, урівноважений і досить рідко випускає кігті. Проявляє агресію лише у крайніх випадках, коли потрібно постояти за себе чи свою територію. Тому не дивуйтеся, якщо такому котику не сподобається, що його іграшка випадково потрапила до ваших рук.
Тигр – це єдина кішка, що не боїться води. Вони є дуже вправ-, вплав-, вправними плавцями і можуть подолати відстань навіть в п'ять кілометрів. От уявляєте, плив-, пропливти п'ять кілометрів, е, річкою або навіть якимось озером. Отакі от це тигри. А як ти гадаєш, стосовно інших котів?
А інші коти дуже бояться води, тому що, ем, напевно, вони не звикли до цього. Їх навіть е, дуже складно помити, бо вони вири- вириваються і втікають.
Пручаються, вириваються, проте знаю, що є і такі коти, котрі люблять купатися. Навіть домашні коти. Напевно, їх привчили вже до того, що треба митися, і вони вже не пручаються і навіть погоджуються митися. Чи можна видресирувати кота, щоб він самостійно пішов до ванни і помився? <laughs> Чи не можна?
Мені здається, що <laughs> кота до цього не можна приручити, бо вони з самого дитинства, мабуть, бояться води. Хоча іноді деякі кошеня е, люблять е, бавитися водою.
Так, або навіть звикають до води. Головне не налякати кота або маленького кошеня водою, щоб у майбутньому він дійсно звикав потрошку до води, і потім, коли ви погукаєте його, так, ходімо мурку митися, і взяли кицьку, і вона з задоволенням навіть купалася, плюхалася у воді. Ну, і це, звичайно, дуже корисно, тому що митися... А як, до речі, миють, миються коти? Напевно ж, природа не створила таких умов, там бані, джакузі, щоб коти милися, там озера. Як миються коти?
Ем, домашні коти миються, ем, їх миють е, х- хазяїни, а дикі у озерах або річках.
Знаю, що коти вони чистять один одного язиком, вилизують себе.
Так, е, але це не дуже завжди допомагає, бо їх все одно треба мити.
Можливо, і так. А просто зараз давайте продовжимо дивитись про таких домашніх котів і наступний сюжет про американського кьорла.
Кішка породи американський керл дивовижна своїми незвичними вухами, які загадково скручені. Коти породи американський керл можуть похвалитися ще й іншими якостями, завдяки яким стають прекрасними домашніми улюбленцями. Ці котики дуже ніжні, не надто вимогливі, люблять, коли їх гладять і тримають на руках. Але це не означає, що вони неактивні чи ліниві. Навіть навпаки, можна подумати, що вони все життя лишаються грайливими і допитливими кошенятами. Також керл добре ладнає з дітьми, іншими котами і навіть собаками, якщо ті дружелюбні. А ще ця порода володіє мелодійним голосом, але не дуже часто його застосовує.
А от чим ж взагалі треба годувати котів? Що їдять коти?
Коти їдять а, м'ясо, а, рибу й, напевно, котячий корм.
І якщо коти це хижаки, то вони, звичайно, їдять м'ясо. А як стосовно котів-вегетаріанців, чи можна їх привчити їсти якісь от овочі, наприклад, там моркву, огірки?
Мені здається, навряд чи можна привчити кошеня до вегетаріанської їжі.
Або якщо ти посадиш свого кота на дієту, то він, напевно, взагалі відмовиться їсти ці овочі, скаже: господарі, жуй ти сам ці овочі і дай мені м'ясо. Що іще, як треба піклуватися про котів?
Котів не треба ображати, бо вони можуть, можуть е, своїми кігтями е, поцарапати та навіть причинити дуже велику боль.
Так, біль, а й чи якось доглядати за котами варто, щоб вони не царапали ні людей, ні меблі у кімнаті?
Е, так, їх треба д- доглядати, їх треба привчати з малень, з маленьку, бо якщо, якщо їх не привчити, то вони будуть Е, взага- Так.
Бешкетувати, напевно. А як ти гадаєш, породисті коти, вони мишей ловлять чи вони взагалі ліниві?
А вони е, ловлять, ловлять а, мишей, е, тому що е, їм е, треба ж щось е, їсти, навіть е, коли хазяїв, е, н- х- хазяїв немає до, вдома.
А дресирувати котів можна? Породистих чи взагалі будь-яких котів можна дресирувати чи ні?
А, м, наприклад, а, дерев... Ой, дерев'яний. А, двор... е, дворових е, навряд чи, бо вони ж звикли до вулиці, а м, такі коти домашні, е, вже їх можна привчити.
Наступна порода про таку породисту кішку, яку ми поговоримо, це бурма. Що ти, відомо тобі щось про цю кицьку?
А, так, відомо, вона короткошорстка і дуже красива.
Рекомендую і тобі, і вам, глядачі, більше дізнатися про цю кішку просто зараз.
Друзі, для вас зовсім не секрет, що всі коти активні, енергійні, постійно вимагають уваги. Та, здається, бурмі такі риси характеру притаманні найбільше. Вона, мабуть, найдопитливіша серед усіх порід, цікавиться абсолютно всім, що відбувається навколо, і зовсім не любить тишу та спокій. Тож краще не лишати її на самоті, адже це може дуже образити тваринку. До того ж, бурма унікальна киця. Раніше її вважали священною, догоджали в усьому, задовольняли будь-які примхи. У давні часи вона жила в східних монастирях і дарувала своїм господарям щастя і радість. Сьогодні ж про такого пухнастого друга мріють ледь не всі любителі чотирилапих. Уявіть собі, іноді ця киця вважає себе песиком і може виконувати певні команди, стояти на двох лапках, приносити здобич. Одна з особливостей бурми в тому, що залежно від погоди її забарвлення змінюється. Коли стає холодніше, то й шерсть у киці темнішає. До речі, колір її шубки дуже смачний, як у кави чи шоколаду. А ще бурма любить подорожувати. З такою веселункою точно не занудьгуєш.
Коти, вони, як і інші домашні улюбленці, також є нашими ліпшими друзями.
Та навіть е, якщо собаки наші ліпші друзі, це не означає, що коти не можуть е, також е, нас захищати.
Тож піклуйтеся про ваших домашніх улюбленців, і вони вам будуть приносити радість. Ну а ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. Бувайте!
Бувайте!